Це клініка Медлінг. Я Микола Літвінов, після Л після І з крапкою. Мій Facebook, TikTok, Twitter, Instagram, Тріас. Я знаходжусь в клініці Медлінг. Це та, така е, площадка висотою десь від землі метрів сорок, діаметром тридцять метрів, на яку сідають гелікоптери. Українською мовою вертольоти, ні, гелікоптери українською мовою. І вони використовуються як швидка допомога. І, і там далі, бачите, величезні хмарочоси. Дуже цікаве місце. А це в мене куліч. Я для свого друга грузина взяв. Я впав вчора з ескалатора. Мене хтось підштовхнув. Це моя валіза. І я летів з цією валізою, там кілограм десять. Отут речі у мене, ще рюкзак, ще сумка, і там ще смартфон, ще один смартфон. І летів два метри головою вниз. І бився. Добре, що у мене кепка, оця кепка була. Я не, не сильно вдарився. Де ще зонтик був. І, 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 і куртка оця. Мені допомогли пара чоловік і жінка, і у нього за спиною був, жінку звати Флора, чоловік Матіас. І у нього ще за спиною був рюкзак, в якому сиділа дівчинка Аврора. Дуже цікаво. Я сказав, Аврора – це горизвісний корабль англійською мовою, який в Санкт-Петербурзі стоїть. Символ <laughs> злочасної революції, яка зробила нас васалами на деякий час Раші. І тому я автор ребрендингу назви України, онлайн-збори підписів на перехідний період Україна, Київська Русь. Тому що коли була Київська Русь, то васали були Московія. І воно дотичне виходить. І ще я, як віце-президент благодійного фонду Спілка офіцерів Київської області, Charity Food Liberation of Ukraine, віце-президент Англійською мовою конкурс зробив об'яву про конкурс на пам'ятник найкращої перемоги України над Москвою. І я вважаю, як він виглядає, як пласка карта, пласка карта Раші з надписом «Російська область України». І тоді воно все дотично. Під часи Київської Русі вони були васалами України. Були васалами України, і все співпадає. Отаке. Далі закінчу, то обріжу у Фейсбуці ролик.